Турбота про безпеку дітей у воєнний час – пріоритет для кожної громади. У садочку номер двадцять п'ять «Янголятко» у Микитинцях зроблено важливий крок у цьому напрямку. Укриття не лише оновили, а й розширили. Хоча раніше воно відповідало базовим вимогам, його площа була недостатньою для комфортного перебування усіх ста сорока вихованців.
Ми зробили дві кімнати великі, триста квадратних метрів, для того, щоб дітки могли дійсно почувати себе затишно, щоб там могли проходити і заняття, і коли треба, можна і спати в обід, відпочивати, їсти приносимо туди діткам. Тобто у нас тепер вже створені такі належні умови.
У «Янголятку» значну увагу приділяють забезпеченню комфортних умов для дітей з особливими освітніми потребами. Саме тому в оновленому сховищі створили ресурсну кімнату, де діти можуть заспокоїтись, відволіктися від стресу та отримати індивідуальну підтримку.
У нас є облаштована добре ігровими, ну, ігровим приладдям, ресурсна кімната, всякими різними додатковими, ну, додатковими різними видами. І в нас є дев'ять інклюзивних дітей в садочку.
Перевірити оновлене сховище завітав голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Тішимося, що розвивається цей напрямок, а укриття дуже потрібні для кожного закладу. Тому удосконалюється, бачите, і світло, і меблі, і підлога зроблена, все. Тобто це, це не ті підвали, які були ще до початку повномасштабного вторгнення.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».